У кремлівських ЗМІ нова радість. Ще пак Україною крокують ворожі свята. Я навіть вже бачу перші шпальти російських газет. Американське свято День подяки виймає з кишень українців мільйони. Так виймає, бо так звана Чорна п'ятниця по всьому світу – це день початку шалених розпродажів та знижок. У москалів, які, звісно, вважають все американське ворожим, ніяких знижок немає, проте є порожні полиці. Отже, поки вони заздрять, ми трошки пошопимося і порахуємо, чи стали українці витрачати на шмотки менше через економічну кризу.
Останні 3 дні суцільний бій. Поки молодший Кличко бився на ринзі, решта світу нокаутувала одне одного в магазинах. Свято споживання. Чорна п'ятниця – чорний день для гаманців. За ідеєю, у чорний вікенд можна купити гарну річ із гарною знижкою. Саме тому європейські і американські покупці втрачають зуби та ламають ребра в боротьбі за праску або телевізор. Але чи так це в Україні? Адже мода на знижки не може оминути вітчизняних шопоголіків.
Надіюсь, що буде вибір і зможна купити нормально собі без всяких бійок.
У нас теж вечір п'ятниці почався із штовханини. У супермаркетах натовпи, товар змітають із полиць. Але в Україні свято шалених знижок перетворилося на свято шаленого обману. Основні фокуси, якими заманювали вітчизняного покупця – підміна. На головні вітрини виставлявся неліквідний товар, який рік чекав цього дня на складах.
Джинсы смотрели 740 гривен. Ну, как-то не очень шалено.
Частина магазинів попідробляла цінники, домалювала значно завищені ціни і закреслила їх, аби реальну ціну показати як знижку, ну, наприклад, у 40%.
А скільки чоботи коштують?
Дорого. 7 тисяч.
Це вже зі знижкою Чорна п'ятниця?
Так, це вже зі знижкою.
Інтернет-магазини придумали свої способи, як пошити в дурні любителів знижок. Рекламували супердешеві товари, але за фактом купити їх було неможливо. Тож радили покупцям брати інші товари, нібито не набагато дорожче.
Ставят за 4 и продают за 3 600. Ну, как-то не похоже на черную пятницу.
Маркетингові фішки, тим не менш, суттєво випотрошили кишені українців. Топові маркети святкують надприбутки. А дехто з покупців вдома намагається згадати, навіщо йому всі ці сушилки, рушники та прикроватна тумбочка.
Чорний уікенд споживацького божевілля пройшов успішно, аби вже за кілька тижнів повернутися на Різдво місячним марафоном псевдознижок. Які нові трюки видумали продавці, аби змусити вас купити непотрібне? Дивіться у наступних випусках «Грошей».